Вітаю, друзі! Готуємо післясвятковий суп козирний. Овочі, картопля, морква, цибуля, коріння селери. Зелений горошок в мене заморожений, шматочки риби також були підморожені. І ложечка рису для того, щоб густіше вийшла наша страва і ситніше. Овочі я нарізаю дрібно, тому що це надзвичайно швидка страва, за 20 хвилин буде готова. Цибулинку я навхрест підрізаю там, де основа її, і так ціленькою кидаю, потім ми її виймаємо, але свою користь і аромат вона віддає. Рис промиваю до прозорої води, щоб не був такий мутненький суп. Риба з горошком зачекають. Водичка починає закипати, ось так цілу цибулинку, лаврове листя, висушене коріння селери або петрушки можна. Всі овочі одним разом. І вони в нас мусять покипіть хвилин 10-15 разом з рисом. Рис також зараз додам. Одна ложка всього лиш для густоти такої, щоб не був пустоватий суп. Варимо на середньому вогні, але щоб кипіло, звичайно, під кришечкою. Так, друзі, пройшло повних 15 хвилин кипіння. Дивимося, яка густина. Бачите, є і юшечки, є трохи і картоплі. Тепер одним махом ми додаємо спеції, зелень, сіль і рибку з горошком, доки кипить. Дочекаємося, щоб закипіло, хвилинку-дві, виключаємо, накриваємо кришкою. Щоб же ж трохи настоялося, друзі. І ще в мене така порада, ви ж знаєте, я фахівець з основ раціонального і здоровчого харчування, я викладач. Так от, кальцій якнайкраще засвоюється з фосфором. І навпаки, ми готуємо рибний суп, тобто з фосфором. Якщо ваші шлунки, ваші члени родини нормально переносять молочні продукти, то можна в кінці приготування додати 2-3 ложки вершків, забілити таким чином супчик, він буде дуже гарний зимовий. І це і буде поєднання кальцію з фосфором, на 100% тоді йде гарне засвоєння. Ось так закипіло, накриваємо і при невеликому кипінні буквально декілька хвилин ще варимо. Та й все, друзі, готов наш супчик. Красивенний, ароматний. На кожну порцію обов'язково шматочок 2 рибки, овочів, всього потрошки. Якщо ви маєте свіжу зелень, то якраз уже зараз можна в порційну тарілочку додавати. Свіжої зелені в мене немає. Ось так виглядає забілений супик, дивіться, друзі. Дуже-дуже мені подобається. Зате в мене є трохи снігу за вікном. Дивіться, бачите? Краса! Готуйте, друзі, і смакуйте. Харчуйтесь правильно і ходіть здорові!